Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот третього року народився Джордж Оруелл. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Джордж Оруелл написав свій найбільш відомий роман дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Найглибша, найбільш системна, на мою думку, антиутопія, принаймні з тих, які потрапляли мені в руки, і не тільки. І, власне, в сьогоднішньому відео я хочу проаналізувати світоглядні пророцтва Джорджа Оруелла, які з них були втілені і, власне, хто їх втілює. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео ми будемо говорити про світоглядний рівень війни. Це один із найглибших, найвищих рівнів війни. Вище від світоглядного тільки духовний та концептуальна війна. Концептуально треба виділяти окремо. Світоглядний рівень війни, наша поразка, поразка українців на світоглядному рівні війни зробила можливою насправді війну фізичну. На світоглядному рівні війни закладаються ті ідеї, які потрібні нашим ворогам, і які потім втілюються, втілюються на інших рівнях війни, на фізичному, на економічному, на генетичному, на інформаційному. Інформаційний в багатьох моментах виступає як інструмент для реалізації, для втілення, для насадження певного світогляду. І, власне, дев'ятнадцять вісімдесят чотири Оруелла – це не просто книга. Це щось насправді надзвичайне. Є жарти, що там цитата Джорджа Оруелла, типу картинки такі показували, що я написав дев'ятнадцять вісімдесят чотири як застереження, а не як інструкцію. І з натяком на те, що його, власне, втілюється. І отут я хочу підійти до такого досить цікавого моменту. Знаєте, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році цей твір було надруковано, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році група британців зробила підрахунок, а скільки із пророцтв Джорджа Оруелла, власне, збулося. І на той момент, коли відбувся тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, було підраховано, що зі ста тридцяти семи пророцтв на той момент збулося сто. Дуже цікаві насправді пророцтва, ну серед них, наприклад, знищення залишків демократії. Таке виродження демократії, таке під демократичною формою абсолютно антидемократична суть. Чи немає у нас такого? Встановлення тоталітарних режимів. Причому і відкритих тоталітарних режимів, чи навіть авторитарних, і прихованих, які можуть бути не менш небезпечними, бо вони весь час кричать про демократію. Загальне безперервне стеження за допомогою не лише спецслужб, а також технічних засобів та добровільних стукачів.
Є зараз загальне стеження. А що відбувається із соцмережами? Ви знаєте, що з допомогою плюс-мінус там ста п'ятдесяти до двохсот реакцій людини в соцмережах, реакції – це коментар, вподобайка, поширення, на що людина звернула більше увагу, на що звернула менше увагу, що зразу прогорнула в стрічці, можна з досить великою точністю скласти психологічний портрет людини. І такими речами вже займалися, в тому числі і Кембридж Аналітика. І це було давно, зараз технології пішли ще далі вперед. І постійно відбуваються засудження всіляких фейсбуків за те, що вони збирають користування даних. Вже ось недавно Європейський суд визнав, що це незаконно. Але це все рівно далі відбувається. Ідемо далі. Таємні домовленості уряду про проведення локальних війн задля утримання влади. Дуже цікаве формулювання, особливо в наших умовах. Згадується тут і пакт Молотова-Ріббентропа, згадується тут і пакт Бернса-Наришкіна. Чи не було такого в двадцять другому році? І чи не таврували всіх, хто тоді писав, що є якась домовленість між тодішньою адміністрацією Білого дому там, і Кремлем? А потім вийшло, що Бернс і Наришкін зустрічалися перед вторгненням, домовлялися між собою. І ще багато є нюансів. Насправді є приклади набагато глибші. Я просто спочатку хочу перелічити певні речі, а потім перейти до аналізу. Знищення культури та освіти. Ну, тут <laughs> і коментувати якби нема що. Сексуальна революція з такими її проявами, як планомірне знищення сім'ї. Є знищення сім'ї. Цікаво, а для чого знищують сім'ю? В першу чергу для того, щоб знищити, розчинити народи. Чому? Народ на родах заснований, а базова структурна одиниця роду – це сім'я. Якщо народ структурований, об'єднаний в роди, то такий народ важко загнати на манівці. Його важко очолити. Його набагато важче надурити. І він точно не дозволить чужорідцям, чи антиеліті, чи псевдоеліті себе очолити. Генна інженерія поставлена на службу тоталітарному режиму. Жорсткий контроль над ЗМІ. Є в нас зараз контроль над ЗМІ чи немає? А яка сила в медіа зараз? Причому в нас місцями жорсткий контроль над ЗМІ зроблено не таким жорстким, але просто з допомогою певних механізмів зроблено абсолютно жорсткий контроль над мейнстрімними ЗМІ, які контролюють там дев'яносто п'ять з лишнім відсотків нашого ефіру. А ті п'ять відсотків це для маргіналів, які можуть почитати дев'ятнадцять вісімдесят чотири, замислитись над ним.
Але контроль це існує. Нам розказують, про що думати, нам не піднімають фундаментальних проблем. І ще багато-багато нюансів. Програмування свідомості людей і перетворення їх на біороботів. Масове насадження дводумства та новомови. А немає такого навіть в нас в Україні. А працюючи в інформаційному просторі, хочу сказати одну таку цікаву штуку. Знаєте, в теперішньому інформаційному просторі ти не маєш права сказати все, бо тебе заблокують. Навіть отой інструмент, який дуже важко створений для поширення певної інформації, як оцей канал, а власними силами набрати понад сто тисяч глядачів, ну це, це дуже важко. Без сторонньої допомоги, тільки з колом своїх друзів. Навіть його можна втратити. І ми не можемо про все говорити. Трактувати, коментувати. Просто не можемо. В силу дуже багатьох обставин. Переписування історії для її відповідності ідеології сьогодення. Тут можна дуже багато прикладів наводити. Взяти хоча б Росію, чи точніше Московію, тому що це було Московське князівство, яке присмокталося до нашої цивілізаційної спадщини в часи Петра Першого. І Московське князівство, Улус Золотої Орди, тоді було переіменовано в Росію, в Російську імперію. Але отут я якраз хочу підійти до певної суті дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Знаєте, на Заході, коли з'явилося дев'ятнадцять вісімдесят чотири, його спочатку активно друкували і казали, ну це ж про Радянський Союз, ну і якраз ж холодна війна починалася, там цей. Але і Радянський Союз друкував дев'ятнадцять вісімдесят чотири. І казав, що це про гнилих капіталістів, про тих клятих буржуїв там і так далі. А що саме цікаве, якщо підходити до прочитання дев'ятнадцять вісімдесят чотири без емоцій, без симпатії на старті, а просто вивчати механізми, які дуже тонко, дуже глибоко підсвітив Оруелл, то ті механізми були і на Заході, і на Сході. А для всього людства, для сотень мільйонів, можливо, навіть для мільярдів людей, є така певна картинка. Вона відповідає дійсності в значній мірі. Але в ході цієї картинки є добрий поліцейський, злий поліцейський і виведення на потрібний результат. Знаєте, формула доброго злого поліцейського, яка дуже популярна через фільми, через ще щось, що нам показують, це насправді такий собі сурогат Гегеля. От гегелівська діалектика. Теза, антитеза, синтез. Якщо ти контролюєш тезу, якщо ти контролюєш антитезу, то ти можеш підводити до контрольованого синтезу. Дуже багато є різних цікавих способів. І навіть от гляньте, от, до прикладу, Путіна візьмемо.
Його ж малюють борцем з новим світовим порядком. От нібито. Але що навіть, от візьмемо приклад, не знаю, пандемії коронавірусу. Обмеження на Московії Путін зробив набагато жорсткіші навіть, ніж були в Україні. Хоча він кричить, що ми там під когось лягли і так далі. Ви уявляєте, який це сурогат брехні? А зав'язка отих всіх московських олігархів, які сидять по західних столицях, до цього часу займаються бізнесом, торгують нафтою. А співвласники компаній, які займаються перепродажем нафти, і в тому числі допомагають Україні. Чи немає такого? І це цікавий момент, тому що дійсно от тоді західні держави почали. Ну це ж про Союз, а Союз казав, що це ж про Захід. Потім Союз це призупинив, але все рівно екземплярів було надруковано багато. Але що цікаво, що в останні десятиліття на Заході мінімум декілька разів з тих, які я пам'ятаю, які я особисто зафіксував, лунали заклики до, скла... до внесення книжки дев'ятнадцять вісімдесят чотири Джорджа Оруелла до списку забороненої літератури. Заклики ці лунали від ліволібералів, в тому числі і від тих, які стоять за спиною Джо Байдена, які роздавали так щедро грантики нашим різним соросятам, щоб ці розповідали, що нам треба цінити, яку гендерну модифікованість, сексуальну революцію і так далі. Дуже багато є таких моментів тонких, але повертаючись до самої книги, ви знаєте, я хотів чергове оцим відео, я хочу чергове наголоси на світогляді поставити і підштовхнути вас до прочитання цієї книги. Я «Колгосп тварин» прочитав першим, ніж дев'ятнадцять вісімдесят чотири. І «Колгосп тварин» з точки зору механіки, з точки зору захоплення влади, того, як відбувалася революція, точніше, частина революції, ну, він такий дуже-дуже правдивий твір, насправді. Ну, дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це насправді шедевр. І тут я хочу такий, знаєте, момент вставити. От коли відбувається акт творчості, якщо почитати видатних письменників, саме таких видатних, глибоких, от знаєте, от е, читаєш когось, читаєш якийсь вірш, наприклад, ну і там гарний вірш, читаєш вірш якийсь посередній, а читаєш вірш і тебе проймає так, що, я не знаю, волосся на, на руках стає дибки. От як така єднання з метафізикою, з чимось тонкоматеріальним. А, от коли людина пише щось з розряду дев'ятнадцять вісімдесят чотири, то це оце прорізання свідомості, оце єднання з чимось вищим, з чимось, що Вернадський називав ноосферою. Можете хроніками Акаші називати. Знаєте, от, от творці, от коли згадувати, читати мемуари багатьох письменників, таких, що я вважаю, що вони писали справжні речі, от від яких дійсно отак аж, ну, проймає всього, то вони кажуть, що сам момент творення Ти фактично не твориш, а ти звідкись зчитуєш і записуєш. І оце дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це насправді таке глибоке попередження для всього людства. Надзвичайно глибоке, тому що ті всі механізми, ті всі речі, які там відбуваються, вони зараз проявляються із страшною силою, із ще більшою силою. Яке б ми питання не взяли, я вже згадував там пандемію, ну вже ніби вона пройшла, хоча цілком може бути, що нам підсунуть щось нове з такого розряду. А питання війни. Гляньте, як в питанні війни найбільше кричать про мир саме ті, кому війна вигідна. Візьміть того ж Путіна. Для чого він розв'язав війну? Крім того, що в рамках ідеології московського міра, якби независимость України – це большое недоразумение. Але ж в цілому він переключив увагу, тому що до дві тисячі тринадцятого року, включно із дві тисячі тринадцятим роком, протести на Московії наростали, була чітка тенденція на збільшення. З'являється ФСБшник Гіркін, який показує зовнішнього ворога, клятих українців, які продалися, зрадили, там і ще всяка та дурня, про яку вони говорять, і все переключається. І Путін в такий спосіб ще й утилізовує тих, хто потенційно міг становити для нього загрозу. Але якщо ми глянемо з іншого боку, з боку системи управління ворожої до українців, яка панує в Україні, кланово-олігархічної системи, яку я називаю внутрішнім ворогом, то хіба вона не займається тими самими або дуже спорідненими речами? Задайте собі запитання, чи був би Зеленський до цього часу на посаді президента, якби не війна? Хороше запитання. По ньому можна зняти окреме відео насправді. Коли Путін каже, що йому дуже не подобається Зеленський, ну це не зовсім так. А в багатьох місцях абсолютно зовсім не так. Але навіть приклади з розряду там нашого споконвічного кремлівського ворога, вони певним чином зменшують ту глибину, яку підняв Оруелл. Читайте книги. Той, хто читає книги, завжди буде керувати тими, хто дивиться телевізор. Ну, в наш час вже не просто дивляться телевізор, телевізор дивляться менше, а більше сидять в соцмережах. Візьміть собі за правило ввечері, замість того, щоб залипнути в соцмережі на півгодини, на годину, якусь книгу. Але книга має бути хорошою, розумною, не белетристикою, яка би приглушувала шум інтелекту там і внутрішній діалог, а чимось таким, що навпаки розвивало б мислення. дев'ятнадцять вісімдесят чотири для цього дуже-дуже добре підходить.
Читайте, читайте, бережіть себе, формуйте свій світогляд і старайтеся з нього знімати всі ті ворожі нашарування. Масовий світогляд українців штучно розривають між двома ворожими міфами. Я про це завжди кажу. Один з них – це міф московського міра, вони його називають руський, але це московський мір, тому що Русь – це ми, це наша спадщина, наша цивілізаційна і культурна спадщина. А другий ворожий міф – це відкритого суспільства. Причому, якщо ми говоримо про Оруелла, то те, що він писав, воно однаково підходить і під один міф, і під другий. І насправді ще під багато міфів. І тому я думаю, що частина тих істот, які є прихованими ворогами для українців, і в цілому прихованими ворогами для морально здорових людей в різ... серед різних народів світу, я думаю, що Оруелл їх бачив. Бачив наскрізь і в деякій такій алегоричній формі старався передати. Якщо відчути оці принципи і механізми, які він показував, то дуже багато чого можна усвідомити. Навіть в певних сенсах переосмислити те, що відбувається навколо. Читайте. Читайте обов'язково. Дякую вам всім за увагу. Прошу про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякуємо всім, хто допомагає інформаційно, дякуємо всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.